Нині в нас на черзі розклад для ще одної знаменитості. Подивимося, яке півріччя очікує китайську акторку Сунь Джень Ні, яка зіграла роль демона лисиці в дорамі «Срібний попіл місяця». Зараз акторка почувається так, ніби вона втратила віру в себе чи в те, що все складеться добре. Може сумніватися чи рухатися в правильному напрямку. Є мрії, але є відчуття, що вони далекі або недосяжні. Можливо, була якась невдача, або це просто емоційне вигорання. Ці півроку будуть періодом логіки та чітких рішень. Можливо, з'явиться хтось впливовий, режисер або продюсер, хто допоможе їй навести порядок у справах. Імовірно, буде якась важлива розмова чи рішення, яка вплине на її кар'єру. Вона, можливо, підпише якийсь серйозний контракт або змінить щось глобально – агентство, образ, напрямок діяльності. Фільм, в якому вона буде зніматися в ці півроку, це історія про відхід від чогось старого, прощання, пошук чогось глибшого. Може бути про внутрішню трансформацію, або буквально хтось іде з дому, кидає кохання чи старе життя заради нового шляху. Ну, такий трохи драматичний сюжет. А от її героїня буде персонажем, що має проблеми з грошима або владою. Можливо, буде жадібною, нечистою на руку, чи тією, що втратила статус. Не дуже приємна роль, але може бути глибока та цікава. Щодо стосунків з її колегами-акторами. Стосунки наче рівні, але не щирі. Всі наче ввічливі, тримають обличчя, але справжньої відкритості чи теплоти немає. Це коли ти поруч з кимось працюєш, усміхаєшся, вітаєшся, але ніби кожен у своєму світі, і ніхто не поспішає дружити чи підтримувати. І зйомками цього фільму теж буде щось не те. Буде якась нестабільність, щось ітиме не за планом, якісь затримки, може плутанина якась чи емоційна напруга. Хоча цей проект і має потенціал, але щось з організацією шкутильгає. Керівництво треба контролювати, щоб фільм не розсипався через слабке управління. Романтичні стосунки з Сунь Джень Ні будуть непогані. Може бути взаємна підтримка, подарунки, допомога. Можливо, хтось їй допомагатиме в складний момент, і між ними виникне зв'язок. Але це щось м'яке, дружне, ну не обов'язково прям так відразу пристрасне. Здоров'ю або життю акторки, ймовірно, в ці півроку нічого не загрожуватиме. Але, ймовірно, десь поряд з акторкою буде якийсь сталкер, який постійно слідкуватиме за нею, ходитиме за нею, зніматиме, можливо, і це дуже псуватиме дівчині настрій.